Щоб не завагітніти знову, страх, який забирає спокій, впевненість і взагалі бажання мати інтимні стосунки, навіть якщо пара користується контрацепцією. Якщо це про вас, знайте, що є вихід. Методи розпізнавання плідності дають зовсім інший рівень впевненості та обізнаності, бо допомагають зрозуміти своє тіло і точно знати, коли я можу завагітніти, коли точно ні. Наукові методи, ефективність яких за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я становить дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка за умови якісного опанування і ретельного застосування. Це знання, які повертають свободу, усувають тривогу і повертають близькість та відкритість у інтимних стосунках. У вересні стартує тренінг, на якому опануємо метод розпізнавання плідності, проведемо вас протягом трьох циклів, допоможемо не лише опанувати теорію, але і закріпити ці навики, підтримаємо в моменти сумнівів і труднощів, допоможемо також розібратися із питаннями психофізіології сексуальності, постараємося втілити в життя такі звички, як вчасне лягання спати, актуалізуємо питання турботи про себе, а також подбаємо про стосунки в парі. Так багато, так, за цих чотири місяці можемо кардинально змінити ваше життя і ваші стосунки. Зголошуйтесь, записуйтесь, приймайте участь і насолоджуйтесь абсолютно іншим рівнем свого життя. Я Ірина Табака, вчитель методу розпізнавання плідності з міжнародною сертифікацією, восьмирічним досвідом навчання пар та жінок методу розпізнавання плідності. Запрошую.